Доброго вечора. Сьогодні 22 грудня. І так як у нас є кворум, ми можемо провести земельну комісію. У нас на порядку денному сьогодні 6 питань земельних, є доповідач, так?
Мгм.
І ми можемо, якщо за порядок денний приймаємо,
Звичайно.
хто за? Тоді розпочинаємо. На, будь ласка, проект 2560.
Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Новороздільської територіальної громади. Пропонується затвердити даний проект. Попередньо ми надавали дозвіл на встановлення меж Новороздільської громади. Було передбачено нашою програмою. Межі погоджено з усіма нашими сусідами. Ну, тут долучено, але просто це максимум, що можна було роздрукувати.
Тобто це такий вигляд має наша
Фактично,
Так.
так.
територіальна громада, так?
То ми вже всім сусідам погоджували.
Як хмарка.
Ну, так красиво, так?
Так само зараз ми будемо погоджувати межі Ходорова ще.
А то що таке?
Це межа.
Ні, отут то.
То дорога, напевно, так?
Це ліси.
Так.
Ну, якісь такі
З тої сторони.
Дорога.
точки дивні.
Ну, там все ми дивилися, збільшували, дивилися, все добре.
Так. До речі, територія Станківців відійшла нам. Ти пам'ятаєш, Уляна Миронівна, що у нас була стайня посередині дві громади?
Угу.
То вони відійшли
Так, то ми це.
То там, де господиня живе в нашій громаді, а корова в
всі в Новороздільськ.
Так.
Так, вона вже корова вже в нашій.
вже в нашій, так?
А вже наші, тепер наші, так?
Так, ми це поправили.
Бачите, як то самозахват, то класна штука, ні?
Нічого самого.
Зле, що мало, так?
Ні, то так побудували колись той зоні, ніхто не
Ну що мало, так.
Таке.
дивився. Добре, питання, зауваження, пропозиції.
Де тут Станківці, щоб я не бачу озеро?
От Дністер, бачиш, от під коло.
Або підкову.
Ну, то
Отут во.
Та.
максимум, бо так інакше не
Отут во, тут во десь, напевно, так?
Та, там.
роздрукуєш.
Вони пішли суто по приватизації нижче, та і все.
Так.
Ну, так, добре.
Відповідно, стайня опинилася в Станківецькому окрузі, а ліс той, що цей, опинився у Ходорівській громаді, так як і було.
Угу. По гриби все одно до Ходора будеш ходити.
Не,
Ні?
супермаркет.
Добре, ставлю на голосування. Хто за таке проект рішення? Дякую. Слідуючий 2559.
Ну, це я вже частково казала.
Тут то саме тільки.
Пропонується погодити межі Ходорівської громади. Так само нам тут надсилали. Може, тут погано, я щось вирішила на друці.
То де Ходорів з тої сторони?
Ні, це ми з цієї.
Дністер шукайте в першу чергу.
А це
От Дністер. Бачите, отут кусочок займає.
Так.
Тут то добавилось до нас, так?
Так, оце за Дністром, межа між нами. Тут Жидачівська червоним.
Ну. Угу.
От ми, от наша підкова.
З Е до Є.
А що нам що додавалося?
Ну, ми ж, це тепер Ходорів, там, де ми забрали.
Прибережна.
Так.
Ні, в нас нічого не додавалося, у нас так і лишилося тут вода територія Станківців.
Я теж думаю, ми вже маємо встановлені межі, то ми вже що там?
Ну.
Ні.
То погоджуємо Ходорівській громаді, так?
Та, вони нам, ми їм.
Тобто, ну, якщо немає зауважень, питань, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Слідуюче питання 25, 60, так, 60, 60, 60.
Не було вже 60, 25, 60 було.
62 тоді. Так?
Це 25-62, так.
62.
62, 63, так.
Про передачу в оренду земельної ділянки площею 1 гектар 15 арів ПрАТ НГХП «Сірка». Звернулося підприємство до нас щодо передачі земельної ділянки комунальної власності, на якій розташований об'єкт нерухомого майна. Тому пропонується надати в оренду цьому підприємству земельну ділянку і відповідно укласти договір 1 гектар 15 арів.
Яка там площа?
Так.
То де тут є?
Склад фарб.
Сірка.
Ага.
Фарба.
То на сірці, то якраз то, що нам область передавала, ми приймали минулої сесії, тепер передаємо в оренду їм, під їхнім майном.
Ну, та правильно, якщо. Угу.
Тут треба було в два етапи робити це.
Так, так.
Добре, то нехай платять оренду. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
49 років.
На 49 років, так?
Ну, та, ну,
2563, прошу.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Новороздільському кооперативу «Мрія». Пропонується їм надати дозвіл на виготовлення технічної документації. Відповідно, потім цю документацію ми будемо затверджувати. Це заправка.
То є гаражі.
колишня заправка ГНЕПа.
Так.
Вони мають
Ага, вони не мають.
Виїжджати на Андріїв.
державний акт на постійне користування.
А тепер що?
Ми зняти не маємо права, тому що там кадастровий номер ще не присвоєний. Відповідно, зараз формується ділянка з кадастром по тій самій площі.
Стара документація.
Велика там ділянка?
Де то є?
Та вон заправка на гаражі.
ГНИП.
Та де?
Коло гаражів заправка.
3 ари.
3 сотки. Та там якраз бочки ті, що стоять, що вони
Так.
Так.
не це.
Так.
Вона
Я думаю,
Відповідно, на другий раз
невеличка.
нехай легалізовують.
затвердити та й оренда. Ну, оренда все одно у нас дорожча,
Угу.
То іменно під тою
ніж.
Так.
Так.
Заправкою, так.
заправкою?
Вони мають ще з 2000-х державний акт на постійне користування платять податок, а оренда буде більша.
Там є.
А вони платять як що?
Як постійне користування. Постійного користування нема вже.
Але не як заправка?
Як заправка.
Мгм. Так?
Так, як заправка.
Там дозволу не мали.
Але в них постійне користування. Ні, в них тако. Постійне користування передбачає сплату земельного податку.
Так.
Постійне користування тепер скасовано для всіх, крім церкви і державних установ. Вони ні церква, ні державна установа. Відповідно, це оренда. Тобто треба проробляти документацію, та сама призначена це для обслуговування
Угу. Угу.
То вже з 26-го року вони вже будуть.
заправки, але так. Але будуть платити оренду.
То правильно. То що, є питання, зауваження?
Оренда у нас дорожча.
Нема? Ставлю на голосування, хто за такий список? Дякую. Слідуюче в мене що було?
Там
64, так? Правильно. 25, 64.
Про передачу в оренду земельної ділянки площею 3 гектари 41 ар. Так само звернувся директор ТЗОВ «Карпати Спецсталь» про передачу їм земельної ділянки в оренду. Тому пропонується надати їм ту земельну ділянку в оренду і відповідно укласти договір оренди.
Скільки там? 3, 3 що?
3 гектари.
Так.
341.
Так, 3 гектари 41 ар.
То під нерухомість. Сірка.
Це все сірка, територія сірки.
Трошки потрошки назбираємо бюджет.
Ну. Питання, зауваження, пропозиції нема? Ставлю на голосування, хто за? Дякую.
Проект рішення 2565 про укладення договору оренди землі з ТЗОВ «Фаворит К» та Артиковським РІ. Звернулись до нас обидвоє, і ТЗОВ «Фаворит К», і Артиковський хочуть укласти договір оренди. Але для цього потрібно припинити шляхом розірвання дію попереднього договору із «Фаворит К» і вже надати їм двом в
Добре.
40-й.
оренду. Біля четвертої школи.
Добре.
Це 40-й магазин. Артиковський купив половину приміщення. Відповідно, тепер договір заключаємо з обома. Буде тристоронній договір. Міська рада орендодавець і два орендаря.
Вони орендують, так?
Співорендаря.
Так, так.
Так.
Ну, то треба буде підтримати таке.
40 орендує? Не є
Угу.
Так.
приватна власність?
Ні, магазин приватна, земельна ділянка наша.
Магазин. А прибудинкова.
Фаворитка має низ, а Артиковський має другий поверх.
Угу.
Не
Ну там, де
Але якось.
поділити ні.
чебуреки, де ті всі ці вода.
Так,
Угу.
Ну, то правильно,
то воно.
Ні, ну то там воно легко вирішується, може не раз мали таке.
так.
Так.
Якщо нема зауважень, ставлю на голосування. Хто за? Так, і що в нас ще в різному, так?
Все?
Може хтось хоче щось в різному. Є якісь питання?
Є в різному.
Є? Кажіть.
Все просто. Коли будемо ставити знак Новороздільська міська рада? Громада територіальна.
А що, то не до мене?
Ще нема.
То не до мене.
Ну, але.
То Андрій Михайлович десь замовляли, вони то мали, ну, я наскільки чув, то не наше.
Ми єдині, що не означені.
Ми вже коло їхніх цих можемо поставити кращі знаки, щоб вже виглядати краще, я так думаю.
Дай Бог.
Так? Ну, якщо не цього, то всім дякую за комісію. До побачення.